Весна пригортає, мов рідну. Зима наливає до чашки із чаєм не сонця, печалі без цукру. Принишкли будинки, і місто береться в заплакану мряку. Розпластане небо порвало сорочку і тужить, що скрутно. Дороги, вишивані чорною гладдю, лежать біля ґанку, хортяки. Бринять і болять всі скасовані зустрічі фоново, довго, віками. Цей лютий набрид, бо відбути, відчути його ще потрібно. Гортаю старі фотографії. Я і не я, там любов, зараз шрами. Цілує весна мої спогади і пригортає до серця, мов рідну.